Пожалуйста, маленький череночек получили, посадили и начинаем выращивать, поливаем его разным удобрением, чтобы он быстрее пошел в рост, укоренился и зацвел. И потом идет он у нас на продажу.
А як от вам працювати під обстрілами?
Бывает страшновато, бывает, что сильно гатят, конечно, с левого берега. Вот. Что сюда бывало прилетало, и осколки залетали. Страшно, конечно, но что делать, работать надо. Без работы никак.
На те, що Херсон постійно перебуває під обстрілами, тут вирощують квіти. От такі уламки можна знайти серед горщиків з різноманітними квітами, з рослинами, тому що це місце постійно обстрілюється. Працівниці поливають, приходять, дбають про своїх зелених підопічних, але часто буває, що замість того, щоб поливати, лягають між рядами і перечікують обстріли.
О, да, вот это наши осколочки, да, от этих. Ну, не наши, не наши, а тех сволочей. Прятались туда, текали, выбегали отсюда, сидели, переждали, затихли, все, мы опять вышли. А было такое, что да, гатили так, что да, нас домой пускали было пару раз. Это гвоздичка тоже черенком получаем, садим так же само. И выращиваем потихонечку удобрением, чтобы побыстрее шла на рост, на цвет. И люди берут, хорошо берут. Говорит, хоть и война, хоть ну как-то, говорит, отвлекаться от всего от этого, что хоть цветы, говорит, хоть как-то.
Деколи вони якби допомагають цьому, і на душі робиться дуже так легше, приємніше. Кажеться, на сьогоднішній день це сезон, коли треба пересаджувати квіти, щоб взиму в хаті, в квартирі бути з квітами красивими. В цей час вони дуже гарно ростуть. Вже в цьому році десь восьмий раз приїхав, купляв оці квіточки, як це вони називаються? Ось гвоздички, да. От, потім брав оці пеларгонія теж. І вдома порозсаджував, все так красиво цвіте. Цвіте і цвіте. <laughs>
Величезний асортимент квітів можна придбати на будь-який смак. От таку от квіточку в горщику, чи квіти, які можна посадити в землю біля свого двору і радіти. Ну і херсонські квіти, звісно, можна замовляти на сувеніри і згадувати про дім, і про те, що все обов'язково буде добре.